Вся українська медицина сьогодні тут, на Forbes Health. Бізнес, держава, фарма, інновації і лікарі всі обговорюють, як змінити медицину в Україні.
Ми зробили продукт, який допомагає найоптимальніший час пройти ці обстеження.
Пані Наталя, ми вас вже бачили на платформі, де ви розповідали про українську медицину. У нас перше питання: що має би зробити держава, аби покращити здоров'я українців вже сьогодні?
Я особисто очікую на кабінет пацієнта. Я вважаю, що це буде дуже великий крок, прорив взагалі в, на сьогоднішній день в медицині і доступу до інформації медичної саме пацієнтам, до всієї.
Що найцінніше платформа DOC пропонує для бізнесу?
А платформа DOC пропонує комплексні пропозиції для розвитку медичних і навколомедичних компаній. Ми маємо великий трафік, ось, і завдяки цьому трафіку ми можемо підсилити медичний бізнес і для клінік дати більшу лідогенерацію.
І щоб стати або не стати гарним лікарем, потрібно ще всю жизнь навчитись, ну мінімум десять років ще треба пахати.
Ми сьогодні з'ясовуємо одне важливе питання. Який крок має зробити держава вже сьогодні для того, щоб покращити здоров'я українців?
На мою думку, я би тут зайшла в двох аспектах. Перше – це освітній. На сьогоднішній день, на жаль, з нашою молоддю, з нашими дітьми ніхто не спілкується. Тому я вважаю, що це треба започатковувати як ініціативу, починаючи з навчальних закладів. У нас є такий досвід, особисто ми для себе взяли таку ініціативу в місті Дніпро. На сьогоднішній день у нас одинадцять навчальних закладів під опікою, тому що ми розуміємо, що з дітьми ніхто не проводить, взагалі не розповідає їм, як правильно мити руки, як чистити зуби, для чого треба ходити до сімейного лікаря і що сімейний лікар його друг. Тому ми звернулися до навчальних закладів, взяли під опіку одинадцять шкіл, розписали, попитали, що для них було б цікаво. Створили цікаві для них лекції, інтерактивні, з якимись наглядними речами. Там, тобто, ну, наприклад, ми привозимо спеціальну лампу, де вони обробляють руки, їх вчать, як це треба робити, потім вони світять для того, щоб подивитися, чи чисті у них руки, чи ні. Як правильно чистити зуби. І я вважаю, що це дуже ефективно буде з дитинства. Державі взагалі зараз під час війни не на часі.
І про динаміку. Ну, типу, як коли їдеш на велосипеді, це завжди про якісь І те ж саме, якщо казати про баланс технологій.
Багато вчимо і ще й команди з усієї України. Вони приїжджають до нас на навчання. І ми ділимося цим досвідом. Не можна його акумулювати в одному місці.
Пане Андрію, рада вітати. Які кроки має зробити держава, щоб покращити здоров'я українців вже сьогодні?
Я вважаю, що приватний бізнес повинен бути friendly до держави, а держава friendly до приватного бізнесу. І зараз дуже важливо інтегрувати приватну медицину разом з державною медициною. І для цього є цифрові рішення, які розвиваються зараз. Це і штучний інтелект, і телемедицина, і інші можливості. І це зробить нашу Україну сильнішою, здоровішою, а медицину зробить якіснішою.
Е, таке питання. Скажіть, будь ласка, що зараз на ринку медицини виглядає найпривабливіше для інвесторів як українських, так і закордонних?
А я вважаю, що зараз найпривабливіше те, що український ринок дуже потужно розвивається з боку цифровізації і знаходить нові цифрові рішення для покращення якості ведення пацієнта, для покращення профілактичних дій, які допомагають самій державі. А також цифровізація дуже допомагає, допомагає нашим військовим для того, щоб отримувати більш якісну невідкладну медицину.
Це DOC.UA, і ми говоримо про головне в медицині.
Пані Олено, які, власне, ви зараз вбачаєте для себе виклики?
Держава намагається робити ці роки вже вісім років, і як всі кроки. Я хочу сказати, що, в принципі, вона їх е, з певною успішністю робить, але в наступному році чекається гарний новий крок з боку держави, такий як профілактика. Тому що, насправді, вся реформа медицини в Україні, вона і задумувалась як профілактичне, а не лікування. Та, власне, тому що на лікування завжди витрачається багато грошей. А профілактика – це безпечніше, це дешевше і це, ну, власне, те, щоб пацієнти приходили до лікаря не тільки тоді, коли вже є якась проблема, та, і це негативний досвід, а коли є, власне, превенція. Тому ми це підтримуємо і знаємо, що держава буде це теж розвивати. В наступному році для всіх пацієнтів, які мають уже сорокарічний вік і старше, держава буде пропонувати безоплатні послуги чекапу в будь-яких клініках приватних і в комунальних. Тому слідкуйте за новинами, про це вже говорить МОЗ, і я думаю, що скоро будуть масові анонси. А ми це, власне, будемо як Helsi підтримувати.
У застосунку «Дія» з'явиться особистий кабінет пацієнта. Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
По-перше, я скажу, що взагалі ініціатива «Дія» – це дуже круто, ми це підтримуємо, це зручно, і це вже для нас must-have історія, тому, звичайно, розвиток державних сервісів ми підтримуємо. Якщо брати нас як компанію Helsi, то ми насправді кабінет пацієнта створили ще в дві тисячі сімнадцятому році і постійно його розвиваємо, і там значно є більше можливостей, ніж ті, які буде надавати безпосередньо Дія пацієнтам. І для нас, власне, це ми використовуємо це як можливість дати пацієнтам більше доступу до здоров'я, тому що вони будуть мати більше можливостей для того, щоб змінювати персональні дані саме через Дію, наприклад, або бачити там якісь певні, наприклад, вийшла Дівчина заміж, одружилася, вийшла заміж в нашому контексті. Власне, тоді їй треба поміняти прізвище, вона це зможе зробити сама без участі лікаря. Але ми впевнені в двох речах. Перше, що держава має розуміти, що медичні інформаційні системи, які створювали цей ринок, були партнерами держави і є, залишаються дев'ятий рік, вони мають мати теж функціональні можливості, держава має їх підтримувати навіть в ширшому об'ємі, ніж ті, що дає зараз Дія. Тому що виглядає так, що держава, в принципі, хоче переорієнтувати тоді сервіси, а ми, як міси, інвестували це мільйони доларів, щоб забезпечити доступ до здоров'я для пацієнта. Тому тут для нас, власне, ми вітаємо цю послугу, ми беремо в ній як Helsi участь, і ми є зараз першим місом, який пройшов тестування для підключення до кабінету пацієнта. І ми завжди будемо старатися боротися за те, щоб можливостей для пацієнта в Helsi залишалося більше, аніж в Дії. Тому що, власне, там це медичні дані, і вони мають бути захищені, і ми цим вже вміємо працювати.
Чи є побоювання щодо витоку медичних даних, оскільки це така дуже сенситивна інформація?
Власне, якщо говорити про Дію, то ми не відповідаємо за те, яким чином там дані будуть зберігатися і відображатися, але з того, що ми знаємо чисто по законодавству, по інформаційним сервісам, то це відповідальність Дії, там має бути все окей, тобто тут переживати, перейматися немає за що. А ми в Helsi завжди в це багато інвестуємо, тому що нас нещодавно придбав повністю Київстар, для нас це пріоритет номер один – безпека даних пацієнтів, і в нашому контексті таких проблем, питань не виникало, не виникає, не буде виникати.
Фу, заспокоїла.
Що у вас на порядку денному в цьому напрямку?
Це перший продукт чекап. Другий – це організація хірургічного втручання. Такі продукти називаються операції.
Які перспективні напрямки розвитку вашої компанії?
Ну, насправді, в рамках сьогоднішньої конференції дуже велика увага була приділена профілактичній медицині. Мова йшла якраз про необхідність введення якихось системних чекапів для населення України з метою, власне, продовження життя українському пацієнту. Бо, ну, об'єктивно, як показує кожна ніч в Україні, українців, на жаль, стає дедалі менше, і хотілося б ем, робити максимально багато в різних напрямках. І щодо ем, перспективного напрямку розвитку, мені здається, що тут треба шукати синергію е, між державою і приватним бізнесом. І однаково і в тому, і в другому напрямку компанія Siemens Медицина може надавати ем, сервіс, ем, легкий доступ до діагностики різних діагностичних процедур, починаючи від е, усього, що стосується комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної діагностики, різного роду радіотерапія, ультразвукова діагностика. І, звичайно, в нас є пул задач, які ми можемо ставити в лабораторній діагностиці. Тобто це все, що насправді фокусує увагу як держави, так і приватного сегменту щодо профілактичної медицини.
А як ви вважаєте, ситуація з чекапами – це більше відсутність програми якоїсь спеціальної, яка б людей до того провокувала, підштовхувала, чи все-таки людська якась безвідповідальність?
А ви знаєте, мені здається, що в Україні це поєднання двох факторів.
Перше, мені здається, що в нас немає, в принципі, культури і належної рівня освіченості щодо необхідності проходження тих чекапів. І велике щастя, коли в родині є лікар, який дбає за себе і своє оточення в рамках, власне, тих щорічних оглядів. Я так, ну, відверто можу сказати, це так відбувається в моїй родині, так? І там серед моїх друзів, наприклад. Да? Але це, ну, умовно двадцять відсотків населення, які дійсно дбають за своє здоров'я через профілактичні огляди. Тому я би тут говорила, напевно, про рівень освіченості, в першу чергу, населення, да, про ем, популяризацію таких чекапів. І другий фактор, ну він такий, знаєте, <clears throat> мені здається, теж під впливом е, ну, таких складних умов, які ми проходимо. Ну, типу, для чого я буду там профілактичні огляди проходити, якщо завтра мене там умовно не буде. Да? І, на жаль, оця, знаєте, така, ну, я не знаю, фаталізм, він точно не, не грає в плюс на продовження ем, життя, здоров'я українця, якості життя і, власне, дійсно оздоровлення нації, як на мене.
Бо чорний лебідь таки прилетить, ну, до кожного. Коли там буде білий, ми його схопимо, але ж чорний так само у нас може прилетіти. І в межах збереження фінансової стабільності за останні п'ять секунд скажу вам, що дуже щільне, ретельне таке відчуття ринку, що саме, яка саме є потреба.
Сьогодні ми разом шукаємо відповідь на питання, що має зробити держава, який крок для того, аби вже зараз покращити здоров'я українців. Що ви думаєте з цього приводу?
Крок дуже простий. Прирівняти умови надання медичних послуг і їх фінансування в державній і приватній медицині. Приватна медицина, на мою думку, є більш ефективним розпоря-, скажімо так, партнером з точки зору результату на кількість, на кількість грошей. Тобто ми більш ефективні є. Відповідно, якщо ми будемо отримувати більше фінансування від держави, будемо прирівняні в умовах до, до державних клінік, ми зможемо створити більше цінності, саме тому, що ми більш ефективні.
Я знаю, що у вас є досвід е, роботи по ен ес зе у. Е, підкажіть, будь ласка, чи порадили б ви іншим приватним клінікам е, також спробувати такий досвід?
Ми працюємо саме по пакету «Сімейна медицина». Цей пакет достатньо складний і е, та маржинальність мінімальна. Відповідно, іншого досвіду я не маю поки що, а саме в розрізі пакету «Сімейна медицина» дуже-дуже ретельно треба рахувати бізнес-план, і там один головний, там, там є два головні витратні частини – це оренда приміщення і витрати на заробітну плату. Заробітна плата у всіх більш-менш однакова буде, відповідно, якщо є гарні умови по оренді, То цей бізнес можна грати. Якщо орендна платня буде, ну, пожирати весь прибуток, то, ну, не варто починати.
Щоб не пропустити нові розмови з тими, хто творить ці зміни, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть свої питання в коментарях. Який крок має зробити держава, аби покращити здоров'я українців вже зараз? Як ви вважаєте?
Це досить гарне фінансування, це сприйняття приватної медицини як рівної і можливість забезпечити для пацієнта обрати той заклад, де вони можуть отримати охорону здоров'я, отримати медичну послугу. І це підтримка, власне, професіоналів для того, щоб утримати їх в своїй професії і в країні.
Власне, викликів зараз у медичного бізнесу багато.
Але загалом ми йдемо в цю сторону з, з таких smoothly, да, дуже плавно, спокійно і е, впевнено.
Я знаю, що ви є співавтором, автором законопроекту. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, я співавтор законопроекту, я автор петиції, яка за місяць набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і це стало поштовхом. Це складний був шлях, особливо там не всі депутати розуміють взагалі, що таке медичний канабіс і як він допомагає пацієнтам. Це складний шлях, ми його пройшли, а зараз тепер шлях підзаконних актів, і це найскладніше, що було в моєму житті, але ми рухаємося. Тому держава, будь ласка, не заважайте, допомагайте.
Скажіть, з чим найважчим ви стикнулися в процесі ем, написання, в процесі збирання інформації, підготовки? Що для вас було великим викликом?
По-перше, ніхто не знає, що таке медичний канабіс, всі бояться слова канабісу, і це було складно. Спочатку їм пояснити, що це, а потім взяти оцю радянську всю систему і в неї впіхнути щось нове, таке цікаве, нове, і яке може допомогти людям. Оце було складно все це пояснити. Коли вже пояснили, знайшли однодумців, тоді стало краще. Але все одно оця дуже тяжка машина державна для змін, вона, ну, найстрашніше, що може бути. Її дуже складно штовхати. Треба велика кількість лобістів, зацікавлених людей, і тільки тоді воно якось змінюється і щось таке відбувається цікаве.
Хотіла вас запитати про терміни, коли все-таки пацієнти зможуть придбати препарат в аптеках і в яких саме аптеках?
Да, це будуть спеціалізовані виробничі аптеки, вони вже відкриваються і вони вже є. Це буде приблизно, я дуже сподіваюся, що в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, і, ну, субстанція вже в Україні. Зараз її оформлюють і роблять всі тести, і тільки воно це пройде, все одразу буде в аптеці.
Ви згадували медичні інформаційні системи, вони е, орієнтовані на роботу з медичними даними.
Як на мій погляд, це страхова медицина. Ми маємо рухатись безпосередньо в страхову медицину таким чином, щоб люди фактично мали можливості отримувати ту медичну на тому рівні медичні послуги, на якому вони, вони наразі там недоступні або неможливі, або там немає варіантів Немає таких варіантів. До речі, дуже цікава була нещодавно поїздка в Одесу по клініках, і чим хизувалися великі приватні клініки, що вони навчилися залучати на певні медичні продукти, на таке, умовно, це не називається страховка, а так продукт підтр... твого, підтримку твого здоров'я з річною підпискою. І ти можеш там отримати безпосередньо швидку, невідкладну, е, якусь там терапію, ну, там, і там, відповідно, від продукту це залежить. Мені це здається, що це приклад, як держава може вже впливати на цей процес. Звичайно, для цього потрібні кошти, звичайно, ми війна, ми все розуміємо, що, що відбувається з бюджетом, але якщо вже приватний бізнес зміг довести там своїй аудиторії, що це може працювати, це можна брати, це нормальна історія, такі продукти брати і фактично отримувати е- страхування приватним. Я думаю, для держави цей кейс дуже зроз... може бути зрозумілим для того, щоб робити наступні кроки.
Буду говорити сьогодні прям проблеми, які є в лоб, і вважаю це правильним.
Ми шукаємо сьогодні відповідь на питання, який крок має зробити держава вже сьогодні, щоб покращити здоров'я українців. Як ви вважаєте?
Я вважаю, ну, перший крок – це заявлена на наступний рік чекапи. Поки що той витік, який є, ну, як на мене, це не повний чекап, а таке трішки урізана програма, але це вже початок. І потрібно зробити для того, щоб розуміти на сьогодні, який стан здоров'я в принципі є у людей, там, ну, хоча б після сорока років. Тому що статистику ніхто не збирає, збирає держава статистику тільки після звернень до медичних закладів, які передають, а не всі передають інформацію в ЄСОЗ, і тільки ми тоді знаємо хоч якусь статистику по захворюваності, по стану здоров'я і так далі. А це, ну, якщо ми кажемо зараз про фізичне здоров'я, то чекапи дуже цікава штука, дуже цікава ініціатива, але я тут бачу одне, одне недоопрацювання, яке потрібно допрацювати. Я думаю, в Україні це можливо. Я не бачу механізмів, як можна заставити людей після сорока років пройти ці чекапи. Тобто, то, що держава виділяє кошти і формує програму, ну, скільки є коштів, така програма, тут же нічого не поробиш, але зробити так, щоб люди прийшли. В іншому світі, в розвиненому в західному світі, там є програми там «Пиріг і батіг». Да? Якщо ти там не прийшов, не пройшов, то наступні медичні послуги в тебе будуть вже з франшизою, чи буде дорогі, чи буде за повну вартість. Тому люди дисципліновані. Зараз мати надію на те, що всі такі осознані і підуть і робити чекап, ну, я би, я би не був би таким би впевненим, що це буде. Але це дуже гарний, гарний шлях, і, е, і перше, чого потрібно починати, це профілактика. Зрозуміти, що у нас є на сьогодні, і профілактувати, знаходити е, хвороби, які тільки на початкових стадіях і про які люди можуть не знати. Ну і це теж буде формувати культуру звернення до лікарів. Але тут потрібен, на жаль, батіг, не тільки пиріг, який зараз є.
Що не вистачає, аби нація ставала здоровішою в системі охорони здоров'я?
Ну, грошей. Ситуація набагато стала краще, ніж було там до, до реформи фінансування системи охорони здоров'я, але вона все одно не ідеальна і все, все одно е, серйозні захворювання можуть приводити до банкрутування домогосподарств. Тому багато людей не хочуть звертатися до лікаря, тому що вони бояться, що в них буде поставлений якийсь серйозний діагноз, який збанкрутує їх домогосподарство. І оце така психологічна штука, яка дуже важка для нас. І, і тут потрібні, ну, може, інші дії. Там, не все покривати, це, чи вводити франшизу на звернення, там, хоча б амбулаторні звернення до лікарів, для того, щоб перерозподілити гроші на більш фінансово ємкі послуги і не допустити того, щоб люди банкрутували, і цим самим стимулювати звернення для лікарів. Ну і плюс чекап, як я сказав, тут потрібен батіг.
Ми сьогодні шукаємо відповідь на питання, який крок може зробити держава вже зараз, щоб покращити здоров'я українців. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, мабуть, два кроки, які б я міг запропонувати. Один більш такий глобальний, стратегічний, це держава повинна почати сприймати приватних гравців ринку медичного як рівних, як тих, хто може приносити користь, тобто не відмежовуватись від них, не вважати їх якимись дуже маленькими і недостойними. Але це дуже така світоглядна тема, і вона, ну, я не впевнений, що це колись вирішиться. А друга більш практична порада – це, наприклад, медичне добровільне страхування. Зробити ліміти, щоб компанії могли страхувати своїх співробітників і відносити це на затрати. Тобто, не, щоб не відбувалося оподаткування покращення здоров'я. Бо зараз це трохи дивно виглядає, коли додатковим благом вважається навчання і піклування про здоров'я. Тобто, якщо ми це на виворот починаємо розуміти, що пріоритети в державі – це не здоров'я і не недосвідчені і неосвічені люди.
Ви зараз можете означити напрямок, куди взагалі може рухатися медичний лабораторний ринок в Україні?
Я думаю, на наступні п'ять-десять років досить суттєво буде відбуватися зміни на цьому ринку, бо зараз, особливо лабораторний ринок, він побудований не досить класично, коли люди самі купляють все, що їм потрібно, і обсяги приватного лабораторного ринку в цьому році будуть більше двадцяти мільярдів гривень. І це люди, які видають гроші з власної кишені, а не держава закупає. То я вважаю, що наступні п'ять-десять років доля як закупівельника ен ес зе у буде збільшуватись і збільшуватись, і це буде перетворювати ринок на більш цивілізований, на правильний, яким він і повинен бути. А друге, мабуть, такий великий тренд, який я очікую, це ринок буде ставати все більш і більш етичним. Тобто ми будемо е, все більше бачити, що е, лабораторії будуть більше відходити від такого методу просування, як лікарські відкати, і всі більше будуть все ж таки фокусуватися на пацієнті і на етичній промоції. Бо ми, як Сінево, вже це дуже давно не практикуємо, але бачимо, як особливо під час війни, на жаль, етична складова промоції вже вийшла з чату.
Як ви оцінюєте роль приватного сектору в Україні під час війни?
Наразі я вважаю, що приватна медицина для української охорони здоров'я стала основним і надійним партнером, тому що приватна медицина залучена в евакуацію пацієнтів, наданні допомоги пацієнтів в важкодоступних місцях. А також приватна медицина впроваджує велику кількість нововведень, покращує навчання для лікарів і медичних сестер, для, загалом для медичного персоналу, впроваджує нові протоколи і допомагає державі це робити. Тобто приватна медицина – це є надійний партнер для держави наразі.
Мене звати Катерина Лук'яшко, і я ведуча нового проєкту на каналі DOC.UA МедБіз EVENT. Найцікавіше зі світу медицини. Скоро. Підписуйтесь!